третього квітня в Надвірнянському районі розпочався третій районний етап наймасштабніших учнівських змагань країни «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. В ході третього етапу буде визначено переможців у п'яти видах спорту – футзалі, волейболі, баскетболі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. Кращі з кращих представлятимуть Надвірнянський район в обласному етапі змагань. На події такого масштабу було чимало команд з різних громад. До слова, було запрошено голову Надвірнянської ер ве а Петра Хмельовського. Пригадуючи свою обіцянку підтримувати переможців на змаганнях у столиці, чоловік вкотре запевнив учасників, що буде й надалі вболівати за юних спортсменів.
Шановний пане голово, шановні гості, шановні учасники, щиро вітаю вам вас з відкриттям третього етапу Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». Хочу нагадати коротку історію цих змагань. За ініціативи президента України Володимира Зеленського, Міністерство освіти і науки, Міністерство спорту і молоді ініціювали ці змагання. Ви пам'ятаєте, що є п'ять етапів. П'ять. Сьогодні у нас третій. Сьогодні ми завершуємо боротьбу на рівні району. Але ми з вами домовлялися, ви пам'ятаєте, на другому етапі, що надвірнянці найкращі, і ми будемо приймати участь і перемагати у обласному конкурсі, і на п'ятому етапі, на всеукраїнському будуть представлені надвірнянські команди. І я готовий вас підтримувати і їхати вболівати за вас у Київ. Домовились? Молодці. На третьому етапі районному приймають участь тридцять вісім команд. Зверніть увагу на той столик, там є нагороди, там є для вас солодкі призи. Я впевнений, що пліч-опліч – це не тільки спорт. Пліч-опліч – це взаємовідносини, дружба, підтримка. І згадайте, будь ласка, який лозунг цих змагань. Переможемо разом. Переможемо разом в спорті, переможемо разом ворога.
Я вас вітаю з початком змагань. Слава Україні!
Також до учасників змагань звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Він пригадав молоді олімпійську систему та наголосив про важливість участі над перемогою, побажав гідної гри.
Хочу в першу чергу привітати наших колег, друзів, які приїхали з різних громад Надвірнянського району. Хочу привітати вчителів фізкультури і їхніх талановитих, обдарованих спортивних дітей, які сьогодні будуть представляти свої навчальні заклади у такій прекрасній грі, як пліч-о-пліч. Петро Михайлович окреслив турнір змагань, але нас, насамперед ми сьогодні маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість зібратися не тільки в цій спортивній залі, а зібратися для того, щоб ми зранку подякували Богу, Збройним силам України і пішли навчатися. І саме головне, пліч-опліч об'єднує всіх учнів, учнівську молодь для того, щоб ви на високому рівні могли представити свій навчальний заклад і свою рідну, найдорожчу територіальну громаду. І мені приємно, що сьогодні представники відділів управлінь освіти приїхали підтримати своїх діток, бо це дуже важливо. Так само ми сьогодні підтримуємо наших друзів, які боронять Україну. І це є пліч-о-пліч. Тому вам безкомпромісної боротьби. Не забувайте за олімпійську систему. Те, що ви прийшли в цю спортивну залу, ви вже перемогли. Ну і нас чекає фінал. Давайте набиратися сил, іти впевнено вперед для того, щоб Надвірнянщина і кожна територіальна громада була належно представлена і дійшла до п'ятого конкурсу, до п'ятого етапу цього конкурсу. Всім дякую, слава Україні!
Також серед присутніх була і заслужена спортсменка Олена Сайко, яка теж побажала дітям брати від гри по максимуму і мати гарні емоції від участі.
Хочу привітати вас з третім етапом «Пліч-опліч». Хочу побажати вам перемагати, радіти, дарувати один одному позитивні емоції. Я як спортсмен радію таким проектам, які залучають дітей до спорту. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Після офіційної частини розпочати змагання доручили команді з черлідингу Краснянського ліцею, яка представлятиме громаду на обласному етапі з черлідингу. В результаті захоплюючих змагань вперед вириваються учасники команди Надвірнянського ліцею номер три «Соколи».
Друге місце посіла команда Делятинського ліцею номер три «Арсенал» та третє місце зайняла команда Микуличинського ліцею «Осколки Довбуша».